Доброго дня, шановні українці. Мене звуть Сергій Позняк, я діючий військовослужбовець, сержант Національної гвардії, а також я голова Асоціації підприємців-ветеранів. Багато ветеранів на сьогодні захищають батьківщину набагато активніше, ніж інші категорії зайнятості. І зараз вони повернуться до своїх бізнесів, які занепали без власників, без керівництва, без технологій. І їм доведеться конкурувати з цивільними підприємцями. Як це зробити? Як дати шанс людям, які захистили нашу землю, повернутися до справи свого життя? Тож давайте обговоримо це важливе питання на всеукраїнському діалозі "Громада ветерану", який буде проходити у місті Хмельницький 9 червня. Україна понад усе!